Доброго дня, дорогі колеги. Сьогодні ми проводимо засідання нашої комісії, комісії ЖКГ. Та розглядати будемо питання стосовно розпорядження про скликання позачергової сесії Фонтанської сільської ради 3 грудня 2025 року. Це розпорядження. Так, перше питання. Так, це скликання. Рекомендувати до розгляду на засідання 84-ї сесії Фонтанської сільської ради 8 скликання наступне питання. Питання 2.1. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року номер 1081 8 про затвердження комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту, енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської ради Одеської області, Одеського району на 23-25 роки. Пункт 2.2 про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року номер 1078, 8 скликання про затвердження програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці Фонтанської сільської ради територіальної громади Одеського району Одеської області на 23-25 роки. Це питання, яке стосується нас, нашої комісії. Так що є пропозиція ці питання розглянути, які знаходяться в розпорядженні.
Перші два.
Перші два. Хто за? Проти? Утримались. Три за. Рішення прийнято. Так, ну що, розглядаємо питання 2.1 про внесення змін до рішення сесії Фонтанської ради від 28.12.3 року номер 1081 про затвердження програми комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту, енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської ради територіальної громади на 23-25 роки. Докладчик, я, кстати, я не представив. Євгенія Константиновна сьогодні буде нам доповідати.
Посада.
Начальник управління. Що, не знаєте?
Управління капітального будівництва надало листа щодо виділення коштів на нові об'єкти, які вони пропонують використати до кінця поточного року. А саме, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Лісній від провулка Вчительського до провулку Педагогічного на загальну суму 837 тисяч 500 гривень.
Ще раз, Лісний?
Від вулиці Лісний, точніше, по вулиці Лісний від провулку Вчительського до вулиці Педагогічної, село Фонтанка. Сума 837 тисяч 500 гривень. Поточний ремонт дорожнього покриття від вулиці Центральна в селі Крижанівка. Сума 164 тисячі ровно.
Центральна.
Центральна. В селі Крижанівка.
Поточний ремонт.
Поточний ремонт.
160 тисяч.
Да.
Це все.
А тут капітальний ремонт перше.
Що?
Перше було Лісний, тут капітальний ремонт?
Все поточне.
Так.
Це
Все поточний ремонт.
Поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Ветеранів, село Крижанівка, на суму 178 тисяч гривень. Поточний ремонт дорожнього покриття провулку від вулиці Лугова до вулиці Третя Лугова, село Вапнярка, 663 тисячі 500 гривень. Поточний ремонт дорожнього покриття спуску від вулиці Ветеранів до узбережжя Чорного моря, село Крижанівка, сума 657 тисяч гривень. Загальна сума 2,5 мільйона гривень. 5 вулиць.
Перше питання щодо вулиць.
Так.
А де ми взяли 2,5 мільйони гривень?
Перевиконання.
Перевиконання. Дякую. Друге. Сьогодні 3 грудня.
Грудня.
4 грудня буде сесія.
Так.
Скільки коштів нам треба, щоб сіли на рахунок? Тиждень?
Ні.
Скільки?
Ми одразу ж, так як сесія буде проходити, планується проходити у першій половині дня, ми у другій половині вже надамо до управління капітального будівництва довідки, щоб вони могли посадити їх в казначейство, і вони можуть вже об'являти або тендер, або проводити прямий договір, якщо це буде за потрібно.
Так. Угу.
І заключати договір з понеділка, це якщо буде прямий. Якщо буде тендер, то у будь-якому випадку у них є, якщо я не ошибаюсь, не помиляюсь, точніше, вибачаюсь, 10 днів.
Та тендер?
Так. Да. Якщо
Ні.
Ну, скорочена програма.
не буде ніяких питань, все буде гладко проходити, то в принципі.
Ні. Ні. Тендер загалом це від 2 до 3 тижнів.
Ну, це якщо є питання, є якісь заперечення.
Ні. Тільки 5 днів дається на оскарження після визначення переможця.
Ну, це якщо буде якесь...
Ні, ні, взагалі дається 5 днів після визначення переможця.
Це якщо є хто вийде на ці торги, і якщо це буде.
Ну, ми сподіваємося, що хтось вийде, або ми будемо
Ну, оскарження.
Ну, хтось вийде, ну
скаржити.
Ну, якщо хтось вийде, а якщо не вийде ніхто на аукціон, автоматично торги відміняються.
я думаю, що залишається.
Ні, ну ми з вами розраховуємося з позиції того, що хтось вийде, і ми це будемо робити. То ми це будемо робити 25 грудня?
Ну, ми не... Чому 25?
Ну, 3 тижні добавте.
Ну чому? У нас ще є... Казна ще не дала, до якого числа вона і працює.
Ще раз, я говорю про початок робіт. Євгеній.
Так, так само.
Початок робіт через 3 тижні.
УКС буде замовником.
А якщо там через 3 тижні, то чого не да?
А?
А якщо через 3 тижні нічого не буде?
Це, по-перше, це поточний ремонт.
Ну, якщо вони не впораються, не зроблять ямковий ремонт, гроші ніхто не заплатить. І якщо тендер не пройде, гроші залишаться і
Да.
Залишиться у нас і, да, і будуть на залишках.
будемо розподіляти в наступному році.
Ні, я ж не про...
Асфальтний поточний ремонт треба робити, тому що дорога розіб'ється.
Треба, але краще це було робити раніше.
Ну це краще.
Ну, гроші заробили сьогодні,
Треба було пропонувати.
Коштів не
виходить.
Та я пропонував багато чого, але Не підтримую, на жаль, вашу позицію.
було. Тому буде все проходити зазвичай по процедурі, так як це потрібно зробити. А будуть вони використані чи не будуть вони використані, це вже друге питання, тому що погодні умови також можуть зіграти злий жарт з нами. А то більш
Так, можливо, ці гроші краще покласти на гніздечко, де було знято 2 мільйона, і говорили, що це суто технічне питання, ми повернемо.
А якщо в гніздечко вони ще не закриють ці гроші, ну і не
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 зможуть їх
використати.
використали.
Так вони залишаться вільними коштами, які можна буде витрачати тільки на укриття.
витратити, не використати.
Тобто дороги робити не треба, правильно?
І це також, якщо вони не будуть
Ми потім,
Ні, треба, що треба.
використані, вони також
так тому що вони якщо будуть вільні кошти, чи вони будуть потім у лютому
Чого не треба? Я ж не кажу, що не треба робити дороги.
саме
Ну так
місяці ми їх будемо
також.
а чого їх використати?
розподіляти, ми зможемо на укриття їх кинути, на гніздечко.
Просто. Що?
Ми ж на гніздечко якраз
Якщо залишиться вільними коштами? Так.
Так.
зможемо кинути, а дороги є шанс зробити.
Так. Так.
Давайте попитаємось.
Так. І просто я згадав, що гнездечко знімали якраз на дороги і говорили, що до кінця року ми повернемо
Ну, дороги потрібно робити.
Ну, дивіться, значить,
обратно.
Це ж поточний ремонт.
може, підрядна організація не може підтвердити свої якісь видатки, які вони зможуть використати в цілому по році.
Це точно. І ще раз не розумію.
Ну, якщо б була така необхідність, щоб додати до гніздечка, як ви кажете, да, то, мабуть, повинна щоб надійшов лист.
Угу. Не додати, а повернути.
Ну, клопотання було би від відділу управління освіти, що їм потрібні ці гроші.
Ну, листа від підрядної організації, яка проводить там роботи. Ні, тому що, ну, значить, їм не потрібно, значить, вони не зможуть їх використати. Тому, так.
Я розумію. Так, давайте ще раз. Якщо є гроші, дорогу треба робити, треба робити. Я от бачу, тут є Крижанівка до Фрегата, дорога це супер, нема питань.
Конечно, це вообще огонь.
Супер. Чи нема питань?
То, що там все, що до фрегата йде, то.
Тим більше, якщо за фрегати получиться в наступному році відкрити пляж фрегат, то це буде круто.
Ні, так. Так. Я інше хочу сказати, так? Щоб просто ну, щоб ми розуміли. Якщо зараз є 2,5 мільйона, так, і вони не використовуються, а так залишаються не розподіленими, то вони залишаються як вільний залишок, який можна потім витрачати тільки на укриття, там, соціальне і так далі, і тому подібне.
Так, в любому.
А якщо зараз ми витрачаємо на дороги, то грошей вже нема. І де ми будемо брати, я повторяю, ще раз повторюю, дорогу треба робити. Але є якісь пріоритети, так? Укриття є, є дороги, є освітлення, і все це должно бути
Будуть залишки, я думаю.
Відповідаю.
розумно розподіляти.
У нас буде...
Є військові, в першу чергу.
Ні, ну військовим ми допомагаємо.
Ні, я ж
Це на кожній сесії ми підтримуємо військових, навіть сьогодні ми будемо розглядати далі питання теж на військових.
Сергій Сергійович, я ж не кажу, що ми не допомагаємо військовим. Я просто що.
Дивіться, у нас є проєкт вже на 26 рік.
Да. Так.
І там є кошти, які будуть надаватися і на Гніздечко, і на Крижанівський ліцей у тому обсязі, по яким заключені договори.
100 мільйонів на Крижанівський ліцей?
Там є черги.
Згідно черги.
От згідно цих черг ми запланували кошти на 26 рік. Тому
На першу чергу?
На першу чергу. Так.
І на гнездечко в повному обсязі?
І на гніздечко в повному обсязі. Гніздечко у наступному році буде закінчено повністю всі роботи.
І це ви пропонуєте виносити на бюджетну сесію у грудні?
Так.
В повному обсязі першу чергу та в повному обсязі гнездечко.
Гніздечко у наступному році буде закінчено.
Ні, ні, ви сказали, що, ну, вже заплановано бюджет на 26 рок.
Заплановано на наступний рік.
Бюджет 26 року, доходну частину ми приймаємо наприкінці грудня. Так?
На ту чергу, да, яка у нас йде.
І там ви будете пропонувати виділити на першу чергу.
Кошти на першу чергу.
Шановні колеги, я вибачаюсь, але давайте не відходити від порядку денного, а потім поспілкуємося про бюджет
У нас зараз, да, 25 рік.
У меня такое ощущение, что, наверное, просит каждый раз.
26-го року. І ми, наші глядачі, чекають рішення <laughs> по дорогам, а зараз залишимося і вже поспілкуємося.
Да.
І чи будемо розглядати вже, коли буде бюджет розглядатися, ми вже будемо це
Так.
Це тиск на депутатів.
планувати. Це не депутата, це треба працювати згідно
Коли дійдемо до
Ні.
розпорядження і порядку
26-го року, будемо
Просто
денного.
розмовляти за 26.
Євгенія мене дуже, дуже, дуже приємно здивувала і обрадувала. Як це слово обрадувала, я прошу.
Я перепрошую, я вибачаю, що ми тут, но ви в серпні місяці 26-го року вже за цей проект голосували.
Так? Тим, що казала, що заплановано. Так.
25.
За який проект?
Ой, 25-му році.
За який проект?
Попередньо.
Коли ми робили пропозиції на 26 рік, в серпні місяці, ну так чому ж тоді питання виникає?
Я розумію, я розумію. Да. Ну, і пропонувати і зробити це трошки інше.
Ну ми також, ми ще не зробили, ми пропонуємо.
Ну, я розумію, просто наше бачення в серпні сильно відрізняється від бачення на початку грудня. Тобто ваше більш реалістичне бачення.
Я би так не казала. Я би так не казала. Давай ми
Добре.
Давайте заканчуємо наші дебати, повертаємося до порядку денного.
повернемося.
Це дуже круто, що на наступний рік на заплановані гроші на укриття, і ми зможемо зробити укриття.
В першу чергу в общому обсязі.
І діти зможуть піти до садочка, це дуже круто. Так, у нас є сьогодні і треба працювати, щоб у нас було
Угу.
Завтра.
завтра, да. І поточний ремонт, якщо УКС вспіє зробити поточний ремонт, то теж буде нормально, тому що дороги розбиваються, вже зараз йде дощі, слякоть, тим паче.
Угу. Так.
Якщо ми повинні вспіти до снігів, які будуть йти. Так що, є ще питання в тебе?
Угу.
По порядку денному.
Ні.
<laughs> Тоді ставлю на голосування пункт 2.1 про внесення змін до рішення сесії міської ради від 8.12.22 року номер 1081 і то, що додаток нам доповіли Все чули, питань немає. Ставлю на голосування. Хто за це проект рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три за. Значить, комісія ЖК рекомендує на розгляд сесії це питання. Так, питання 2.2. Про внесення змін до рішення Фонтанської ради від 8.12 року номер 1078 про затвердження програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці Фонтанської сільської територіальної громади на 23-25 роки.
Так, до нас раніше були виділені кошти для військової частини 48 А 4855 на покупку телевізорів.
Це моє ходатайство було.
Да, ми ці кошти виділяли їм на закупівлю як основні засоби, але ж пройшов тендер і була значно зменшена вартість самих по закупівлі. І ці телевізори будуть як не основний засіб, а буде як малоцінний товар за своєю вартістю. Тому виникла необхідність, да, переробити, змінити код КІКВ з 3110 на 2210, щоб могли підписати та заключити договір та його.
До 20 тисяч гривень. Капітальний видаток на поточний.
Да, тобто це зміна коду.
Загальний видаток. Приємно, коли професіонали розмовляють, так?
Що?
Приємно, коли професіонали розмовляють, розуміють друг друга.
Так, колеги, це я ходатайствував для цієї військової частини, щоб ми закупили телевізори. Так що в мене бажання підтримати це рішення, тому що дійсно хлопцям потрібно. Це буде, ці телевізори будуть знаходитися в пунктах управління, а да, безпілотних систем, і хлопці, які працюють у цій військовій частині, вони боронять наше одеське небо і збивають шахідів.
Безпілотна система.
І в них є вже дуже такі файні наработки по цьому. Так що виносимо на голосування пункт 2.2 про внесення змін до рішення Фонтанської ради від 22.12 року номер 1078 про затвердження програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці Фонтанської сільської територіальної громади на 23-25 роки. Ставлю на голосування. Хто за? Три за, проти, утрималися. Рішення прийнято. Все?
Це я тільки скажу, що я дуже-дуже сподіваюся, що буде встигнути провести тендер, буде зроблена, зокрема, дорога до фрегата, і погода вам, не вам, а УКБ не завадить.
Так, все.
Все.
От будемо тримати небо і погода не завадить.
Небо тримає ту сторону, а ми молодець.
Так що, дорогі колеги, всі проекти рішення, які були в нас, ми сьогодні розглянули. Вважаю закриття нашої комісії. Всім дякую.
Дякую. Дякую.